Вітаю вас, діти! Пропоную вам пограти та рідну мову повивчати. Перша гра. Що ти скажеш, коли? Підбери слова ввічливості відповідно до ситуації. Що ти скажеш, коли зустрінеш друга? Другу ми скажемо «Привіт». Що ти скажеш, коли зранку прийдеш в садочок? Зранку вихователю ми скажемо «Доброго ранку». Що ти скажеш, коли ввечері побачиш маму? Ми скажемо «Добрий вечір». Що ти скажеш, коли сядеш за стіл їсти? Вірно, смачного! А що ти скажеш, коли вже поїш? Дякую. Що ти скажеш, коли отримаєш від Санти подарунки? Ми можемо сказати щиро дякую, зі святом. Що ти скажеш, коли будеш прощатися з бабусею? Ми можемо сказати до побачення. Що ти скажеш, коли когось образиш? Ми скажемо вибачте. Що ти скажеш, коли будеш йти спати? Ми скажемо всім на добраніч. Так, молодці. Наступна наша гра. Один, два, три. Слово назви. Починаймо. Це гарбуз. А це, вірно, кавун.
Полуниця, малина. Це парасолька, а це хмаринка. Це їжачок, білочка, ялинка. А це родина. Тато, мама, донька та син. Молодці! Я впевнена, що всі слова ви назвали вірно. Гра добавлянки. Уважно послухай і продовж речення та вірно підбери слово. Серед лісу, де пеньочок, із землі росте грибочок. Під кущем великий жук, а в кутку страшний павук. Повільно повзе черепаха, а швидко бігає мураха. Горішки полюбляє білка, мед збирає трудівниця бджілка. З дерева падає листочок, а кіт знайшов собі клубочок. До нових зустрічей! На все добре!